Я дійшов до нього. О! Тобі пизда, бля. Що на? Я вчився у Тайсона, бля. Їбе. Я його тяжко б'ю. Лічимося. Давай, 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 бля. Та, та підходи ти, бля. Де нахуй ти лох їбаний, бля. Все нормально. Мішко, держися. Блядь, зараз в'єбе мене, не бий. Пожалуйста, не бий. Я, я за мир, я мир. Що там? Я не їбу, зараз в'єбе нахуй. Буля масово пиздить. Згорів на роботі. Ось така хуйня, малыш.